Спонсор показу. Історія у пляшці.
Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася сьогодні у Тернополі. На вулиці Микулинецькій зіткнулися два автомобілі.
Попередньо водій автомобіля Volkswagen не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху транспорту, допустив зіткнення з автомобілем «Шкода», який їхав в зустрічному напрямку.
Внаслідок зіткнення травми різного ступеня отримали троє пасажирів автомобіля «Шкода». Їх доправили до лікарні. Всі обставини аварії надалі з'ясовуватимуть слідчі. Перекинута вантажівка та трактор, травмовані водії і збита електрична опора. Такі наслідки дорожньо-транспортної пригоди, що сталася поблизу села Плебанівка. За попередньою інформацією, водій автомобіля МАЗ зіткнувся з трактором, який рухався попереду. В результаті удару вантажний автомобіль злетів у кювет та перекинувся. Травми отримали обоє кермувальників. Попередньо за кермом вони були тверезими. А от у Чорткові на водія автомобіля «Ланос» патрульні склали протокол за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Чоловік виїхав на смугу зустрічного руху та врізався в іншу машину. Обох водіїв та одного пасажира оглядали лікарі бригади екстреної медичної допомоги. У всіх учасників Д Т П взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. Літня кухня горіла у жителів села Іване Золоте Чортківського району. Полум'я знищило будівлю, газову плиту, мікрохвильову піч та інші речі домашнього вжитку на площі ста квадратних метрів. На місці події працювали вогнеборці. Будівлю їм вдалося погасити. Чому виникла пожежа, з'ясовують фахівці.
Тернопільські оперативники встановили двох зловмисників, причетних до крадіжок сумок. До співробітників Тернопільського районного управління поліції звернулася жителька обласного центру із заявою про крадіжку. Потерпіла повідомила, що, гуляючи з дитиною, залишила на лавці дитячого майданчика свою сумочку з мобільним телефоном, ключами від квартири та іншими особистими речами. Відволікшись, не помітила, як сумку вкрали. Оперативним шляхом розшуківці встановили, що до злочину причетний сорокасемирічний тернополянин. Чоловік у скоєному зізнався, частину крадених речей у нього вилучили. На залізничному вокзалі у Тернополі від злодія потерпіла жителька Донецької області. Жінка розповіла поліцейським, що перебувала у залі очікування, коли невідома особа, скориставшись моментом, викрала її наплічник, а разом з ним мобільний телефон, зарядні пристрої та інше майно. Вартість краденого донечанка оцінила у майже вісім тисяч гривень.
В ході досудового розслідування було встановлено, що до вчинення кримінального правопорушення причетний житель міста Тернополя тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, Який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення умисних корисливих злочинів проти власності.
Відомості за обидвома фактами внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі.
Спонсор показу. Історія у пляшці.